Друзі, привіт! Я нарешті вибрався на нічну рибалку. Ось такий от ставочок. Ось. Такий, здається, як заросший, але риба тут файна, файна. Я люблю сюди їздити, мені подобається. Риба не реститься. Не передасть камера. Той весь очерет труситься. Чуєте, що робиться? Так, першим ділом я зараз буду варити горох цілий, щоб закормити місце на поплавки, да і в прикормку додати. Поки він буде варитися, я вже, звісно, пружинки закину. Щоб не було скучно, один фідер по-любому буде. Все правильний, там з одним гачком, прикормка, точечка, по-любому. Бо, знаєте, на пружинку можна ждати вічність, а на фідер цікаво, можна побавитись, навіть дрібно то поскубати. Так, будемо розкладатись. Ось так от, хай собі вариться, це надовго. Місця в мене тут небагато. Столика я отак поставив збоку. Все одно прохід такий заболочений, не буду там ходити. Ось. І буду розложувати удочки. Що, пройдусь маркером, подивлюсь, що тут робиться. Я то плюс-мінус знаю, тут мілко. Але може яка нова трава виросла. Ну що, я напевно фідерка зразу закину, я вже даже кріпанувся. У мене є трошечки корму старої рибалки, в принципі, на нього і закину.
Друзі, першого фідерка я закинув. Я якраз з Янкою говорив по телефону, то не знімав. Далі, далі. Далі буде дві пружинки. Перше я замішаю прикормку. Ось така прикормочка получилась. Ще один тичок був на фідер. Але десь дрібнота, там опариш. Горох наш уже майже готовий. Він же такий м'якший. Але якщо на крючок захотіти надіти, то, то поки що не надінеш. Ось такі от в мене пружинки. Перш за все я зараз поставлю кліпсу на удочці. Кліпсу буду ставити, тому що вон в той кущик буду целитись і вночі, щоб туди не, не з кінцями не зацелити. Кліпса є, кліпси немає. Покльовка на фідер. Щось дрібне. Ох, ви бачили це? Ви бачили, скільки риби? І тут я дав. Ніфіга собі. Цікаво, чи буде видно на камері. Але да. Так, ну кліпсу я поставив, готовим пружинку, пружинку на пуфіки. І закидаємося. Пачка пуфіків в мене цих вже третій рік. Я собі так чуть-чуть відсипав пачечку, скотчем заклеїв і все. Оце купляєш велику пачку, береш її цілу на рибалку, вона то намокне, то загубиться, то ще щось, чи висипеться. А ти знаєш, що в тебе он. Мені так стільки на кілька рибалок вистачає. І собі. Ось так. Ось така в нас пружинка. Ну що, запулюємо.
Ось так от. То не я. І все. Ну, плотвина була покльовка, може й сидить. І тут, до речі, теж. Але там пуфіки ще не розмокли, вона є до рота не візьме їх. Ну давайте що тут. Ні, немає. Немає, але пустий крючок. Значить, плотва мені зараз не дасть спокою. Треба ждати ніч. Фідер пішов. Там дуже мілко. Навіть не буду дзвоника вішати на саму вудочку. Дивіться, що робить зразу. Дивіться. Вийшла плотва вечірня. Ну тут як сидить. Да, сидить. Давайте на неї поглянемо. Хоч який там розмір у нас. Ну, знаєте, такий. Можна пожарити, як чіпси. Оце вже перша риба. Якщо вже на то пішло і ця дрібна плотва клює, то ми будемо пробувати ловити крупнішу плотву. Ну, пружина моя то вже, напевно, без пуфіків, ще її там доскубують. Значить, я підготовлю зараз пружину другу, але ловити сенсу не бачу, поки не уйде плотва. Зараз фідером буду грати, значить. Так. Треба садок. Хотів знайти десь цеглину для садка, але тут з цим погано. Надіюсь, я його достану потім.
Ось так. Просто щоб цей садок мені місце не забирав робоче, бо в мене єдине місце, де я можу щось більше витягнути, це отам, по суті. Так, на підсок в мене вже намочений, фідер закинутий, пружина друга закинута, прикормка замішана. Пора би самому поїсти, бо зараз сенсу не бачу пружину другу закидати. Тут вже, напевно, і пуфіків і немає. Ну, горох виключає, хай собі доходить. А фідерка я закину на медового пуфика. Може, він довше встоїть проти навали. От то вже там дві шпарі в тих кущах. Друзі, щось крупніше на пуфіка медового. Ну, напевно, просто плотва крупніша. Хороша покльовка. О, ну тут таку плотву можна ловити, друзі. Дивіться, ікряна. А, на тараночку. Ой-ой-ой. Так, ну нарешті я перекушу. Цілий день я нічого до рота не брав. Нарешті я перекушу. Всім смачного! Ну що, буду закидати зараз вже по-нормальному, вже темніє. Зараз поставлю штатива тільки на лампочку, на свою цю лампочку від Kilnex. До речі, бренд український. Я вам її показував вже, казав, що протестую. Ну, мені вона дуже сподобалась, це шикарна штука. Е, має три режими білого світла. Ну, якби супер, ну реально хорошо світить, вночі так вообще. А, і має три режими червоного світла. От червоне світло, воно дуже цікава штука. Е, воно не приваблює мошкару, комарів. Знаєте, хто на рибалці десь тільки світло включив і все. А тут собі, боже, що, черв'яка не перенадінеш, перенадінеш, воно ярко світить. Класна штука. А вже якщо якийсь комар добрався, пастка, ультрафіолетове світло приманює, і там електрична пастка для комарів, для, ну, для мошкари, коротше, все. І вона працює. Я, ну, воно реально працює. Я собі буду в машину вішати, як буду спати. Я, навіть в мене машина зараз відкрита, я собі не переживаю, що туди комарі налетять.
Ще вона противоударна і має захист від води. Тобто я, ну, я оцю мушкару, яка в мене тут залишається, я її просто беру потім і мию в воді. От я вам особисто говорю, що я так роблю, їй нічого. Ну, це реально. Це дуже прикольно. На неї навіть гарантія до двадцяти чотирьох місяців надається. Це означає, що виробник за своє, за свій товар відповідає, а не так просто, ай, нові, нову куплять, там, якщо поламається, нікуди не дінуться. Це, це про щось то свідчить. Не знаю, наскільки їх вистачає ультрафіолету, тому що <laughs> я так і не зміг її посадити ним. А, а от е, біле світло там, якщо в, син, е, в самому яркому режимі, то ну, десь біля семи годин, як заявлено, в принципі, не, не, не обманюють. А, і якщо в тусклому режимі, то там сорок п'ять годин. Ну, прикиньте, от, тусклий режим. сорок п'ять годин. Майже два дні. Ну, це... А червоне світло так взагалі економне. Там від щось там двадцять, ну, саме ярке здається, чи то двадцять п'ять, чи то п'ятнадцять годин, а саме тускле червоне світло, люди, сто п'ятдесят годин. сто п'ятдесят годин. Коротше, я вам так скажу, я з чистою совістю вам це рекомендую. Це реально класна штука. Що, будемо закидатись? І, до речі, на лампочку я посилання в описі до відео залишу. Може, хто хоче собі. Друзі, ви ще щось бачите цікаво? Закину пружинку на кукурузку зараз. Так, ну, лампу я собі вже влаштував. Але я ще поки що бачу. Вам то, напевно, вже погано видно. Не знаю, як я буду знімати вам вночі. Чуєте, як бовтається риба? То якісь хороші рибини, я вам скажу. Так, фідерка перезакину. На що я його перезакину? Я його перезакину на опариша, щоб зрозуміти, чи є ще плотва. Зніму кліпси з цієї катушки.
Є. Кліпсу зняв, нову поставив. Ставимо пружинку на пуфіки і будемо закидати. У мене ще ж от така от штучка є, я не знаю, чи видно вам. Ми всі бачили світлячки на дзвоники звичайні, але напевно не всі бачили отакі. Бачите, вони, вони загоряються тільки тоді, коли буде покльовка. Вони хороші, чутливі і якийсь час ще блимають, тому ти знаєш, на якій удочці клювало. Мені дуже подобається. Я ними користуюсь вже третій рік. Це на Аліекспресі я купляв. Хороша штука. Також попробую докинути горох до того місця, де в мене пружина лежить. А ну, ну, да, можна. Піде. От, друзі, сім годин ранку. Вночі йшов дощик. Я ховався під парасолькою. Уявляєте, на який кльов класний я попав. За цілу ніч ні одної покльовки. Зараз буду доставати, дивитись, напевно, навіть і не об'їло. Да уж. Не об'їло навіть. Що буду, значить, закидати на опариша? Може, хоч якої плотви наловлю пару штук, щоб не, за... щоб не дарма приїхав. Погодка сьогодні хмарна. Но пружинки пооб'їдало. Геть не клювало вночі. Вже і на різні наживки, все, що хоч, пробував.
Вже зранку який карась підійшов. Так, ну чайничок я поставив. Остається тільки чекати. Це вночі в машині. Скільки мушкари попалось. Кажу, ну, класна штука. Ось і все, чистенько. Мушкари немає. Головне просушіть її перед тим, як в чехол класти. Є. Я тут собі ще вчора перед виїздом підготовив. Ммм, кавою запахло. Кайф. Всім доброго ранку. <laughs> Гаряча треба. Хай трошки схолоне. Да, я від шостовка очікую більшого. Ні одної покльовки, крім тої довбаної плотви. Я раніше звідси без риби не приїжджав. Ну що, буду, значить, на фідер пробувати ловити ту плотву. Покльовки плотви відразу. Може, вона вже там сидить. Да, сидить там.
Якісь такі вялі покльовки, вони зазвичай плотва валить як дурна. І плотва не сама маленька. Ось будемо, друзі, ловити таку плоту. Є. Це то дрібнота. У, у нас риба є на пружину. Це, звісно ж, також плотва. Думаю, щось <laughs> баш, нещастя. Да. На падінні просто. Відразу ж покльовки. А, боже. Це риба на пуфік. Коротше, різниці немає. Добиваю я вже цю прикормку і буду рухати додому. Мені тільки що така нормальненька плотва попалась, до речі, але камера сіла, як завжди. Самий непідходящий момент.
Ох, ну це хороша таранька. Даже встану, щоб її в садок кинути. О. То, друзі, мені набридло ту плотву совати. Що там у нас попалось? Давайте глянемо. Пацак дарма розкладав. Ну, ось так я плотвички натикав, щоб не з пустими руками. Хоча, хоча б котам своїм привезу. Да, з рибалкою мені сьогодні не пруха. Ну що, друзі, ви бачили, я старався. Щось сьогодні геть не хоче риба клювати. Е, вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.